Симптоми гіперкоагуляції або як загущення крові вказує на те, що треба до обстеження. Підписуйтесь, і я розказую. В першу чергу, немотивована слабість. Ніби все нормально, але чомусь сили нема. Друге – головні болі. Третє – артеріальний тиск підвищується. Четверте – почервоніння або посиніння шкіри, поява там судинок видимих сіткою, руки, ноги, а також зона метелика. Запаморочення і потемніння в очах, також без причин. Якщо такі ознаки у вас є, необхідно консультація лікаря, а також коагулограма. З цими симптомами гарно працюють наші методи, в першу чергу гірудотерапія. До речі, ефективно навіть при поліцитемії.